Десять місяців за партами, здобутки С Б У та про події Хмельниччини розповімо вам в об'єктиві свіжого випуску п'яти хвилин на головне. Я Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Плюс один місяць для школярів. Денис Шмигаль розповів про зміни в освітньому процесі. За парти українські діти сядуть першого вересня двадцять третього року, а складуть підручники та зошити аж двадцять восьмого червня двадцять четвертого року. Дану постанову уже затвердили в уряді. Також питання номер один залишається безпека дітей та педагогічного колективу. Обласні військові адміністрації за участю засновників закладів освіти мають забезпечити організацію початку навчального року залежно від безпекової ситуації в кожній окремій адміністративно-територіальній одиниці. Щодо канікул впродовж навчального року інформації немає, але кажуть фахівці, що їх тривалість також має змінитись. Усі ці зміни пов'язані з негативною попередньою практикою так званої дистанційки та спадом у рівні знань учнів. Служба безпеки України ліквідувала підпільний паспортний стіл. У результаті спецоперації у Вінницькій, Львівській, Одеській, Харківській і Донецькій областях затримали організатора оборудки та вісьмох його поплічників. Зловмисники пропонували своїм клієнтам фальшиві паспорти, посвідки на тимчасове проживання в Україні та посвідчення водіїв. За свої послуги чоловіки хотіли до чотирнадцяти тисяч гривень в залежності від типу документів. Слідчі виявили, що кожного місяця шахраї отримали прибуток до шести мільйонів гривень. Серед основних клієнтів сервісу були й іноземці, які на підставі фейкових документів хотіли легалізуватися в Україні або виїхати до Євросоюзу. Незаконну діяльність організували декілька мешканців Одеси, а підпільний цех вони облаштували у своїх спільників у середмісті Львова. На підставі зібраних доказів усім фігурантам повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. В Хмельницькому присвоїли імена загиблих героїв школам. Таке рішення днями прийняли депутати Хмельницької міської ради. Відтепер Хмельницький навчально-виховний комплекс номер чотири носитиме ім'я Павла Жука. Він працював у закладі вчителем інформатики, але в листопаді двадцятого року звільнився та пішов на службу за контрактом. Загинув Павло у боях на Херсонщині, йому навіки двадцять дев'ять. Також Хмельницька спеціалізована загальноосвітня школа номер шість носитиме ім'я колишнього учня Назара Макаренка. Він працював у спортивно-культурному центрі, керував секцією з тайського боксу та кікбоксингу. Після двадцять четвертого лютого пішов до сил територіальної оборони. Загинув боєць минулого року в Донецькій області. Йому навіки двадцять п'ять. Вічна пам'ять та слава героям.
Смертельна Д Т П на Хмельниччині. Автотрагедія сталася на магістралі поблизу села Теперівка Хмельницького району. У результаті зіткнення «Шевролет Авео» з вантажівкою ДАФ двадцятичотирирічний водій легковика загинув на місці. Рятувальники деблокували тіло загиблого з понівеченого авто та вжили заходів щодо недопущення загоряння автомобілів. Причини та обставини події з'ясовують правоохоронці. Штраф у понад триста двадцять тисяч гривень. Саме таку суму має сплатити Хмельницьке товариство Кам'янець-Подільській міській раді. Господарський суд Хмельницької області задовольнив стягнення штрафних санкцій за неналежне виконання умов договору про закупівлю дизельних генераторів. Ще у двадцять другому році між Кам'янець-Подільською міською радою та товариством укладено угоду про закупівлю джерел живлення на суму майже п'ять мільйонів гривень для потреб критичної інфраструктури. Однак після одержаного авансу постачальник так і не передав товар органу місцевого самоврядування. У Судилківській громаді, що на Шепетівщині, розпочав роботу дитячий православний табір «Стежина добра». Діє він на території Свято-Дмитрівського храму. Вже другий рік поспіль діти проводять канікули на території храму. Цьогоріч табір налічує сто двадцять вихованців. Діти виховуються не тільки фізично, а й духовно, здобувають нові навички та знайомства. Батьки кажуть, що даний табір дуже гарно впливає на розвиток їхніх дітей, та вони з радістю проводять час з настоятелем. Пропонуємо вам долучатися до наших ефірів впродовж дня. Ми працюємо, аби ви першими дізнавалися про головне. Бережіть себе.